Це буде креативний центр міста Івано-Франківська.
За цими могутніми воротами ховається колишня резиденція засновників міста, польських магнатів Потоцьких. Палац Потоцьких – пам'ятка архітектури та містобудування історичного значення. Комплекс палацу був збудований у 1682 році. Його звів польський коронний гетьман Андрій Потоцький для себе і родини. З часу свого зведення палац Потоцьких мав дві кардинально різні функції. Перша – як резиденція засновника міста, а друга, не менш важлива – військовий шпиталь.
Те, що залишилось від військового госпіталю, до наших днів дійшло в більш-менш такому збереженому стані, тобто можна прослідкувати в об'ємах. А от те, що було при заснуванні міста, те, що було, власне, резиденцією, тут великий знак питання.
Історія палацу найбільш ймовірно зберігається у польських або австрійських архівах, відтак потребує тривалих досліджень.
Власне, той період палацовий, він є більше в землі, він є в археологічному цінному шарі. І він є якраз оцим, от, що варто досліджувати, варто обстежувати і варто далі витягувати назовні і показувати нашим мешканцям міста, як в науковому плані фахівцям, так і в абсолютно пізнавальному, для того, щоб люди розуміли, на чому ми стоїмо і з чого ми виходимо, які наші корені.
І як розповідають самі археологи, під час розкопок були знайдені багато знахідок, датованих періодом від кінця 17-го до початку 20-го століть. У траншеях та відвалинах науковці знайшли, зокрема, монети, гудзики, люльки, уламки керамічного посуду, скла, фрагменти керамічних виробів.
Попередньо можна сказати, що неочікувано багато всього знайдено. Ось є схема, на ній показано 15 об'єктів і 6 траншей, з яких знайдено цікаві знахідки. Зараз ми камерально їх опрацьовуємо. Їх треба помити, їх треба ідентифікувати, описати всі. Ну, цим ми зараз займаємося.
До слова, можливість досліджувати територію Палацу Потоцьких з'явилася у археологів та науковців відносно нещодавно. Справа у тому, що за часів незалежності комплекс перебував у приватній власності. Відтак зазнав чи не найбільших руйнувань. Але завдяки насамперед очільнику міста Руслану Марцінківу у 2017 році палац вдалося повернути громаді.
За моєї ініціативи в перемовинах з паном Бахматюком вдалося повернути в власність громади. Ви пам'ятаєте цю історію? Не один міський голова, не один голова адміністрації обіцяв, що Палац Потоцьких буде повернутий в комунальну власність. Мені довелося вести ці перемовини, вони є успішні, це місце належить громаді. Зараз дуже важливо, щоб цей Палац Потоцьких був наповнений змістом.
Починаючи з 2017 року відбулося багато досліджень, як архітектурних, так і реставраційних. А вже з 2020 року на територію Палацу Потоцьких почали відновлювальні роботи, які, завдячуючи Департаменту інвестиційної політики, залучають донорів до фінансування робіт.
Завдяки якраз Нашим співпраці з нашими іноземними партнерами і донорами ми залучаємо кошти на те, щоб зробити такі фундаментальні роботи по відновленню даної пам'ятки. Ззаді мене є корпус А, який спільно ми реалізуємо проект по відновленню першого поверху корпусу А Палацу Потоцьких. Це за кошти ПРООН. Також у нас є два проекти, які на стадії контрактування якраз від програми Україна-Румунія і Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, де ми розробимо проектно-кошторисну документацію на реставрацію лівої частини корпусу Ж, а також корпусу В, і будемо закуповувати обладнання для того, щоб функціонував Палац Потоцьких в майбутньому, і тут проводилася велика кількість подій.
У 2024 році в одному з історичних корпусів палацу за кошти українсько-румунського проєкту відкрився музей «Місто і зброя». Ідея з музеєм виявилася дуже на часі, адже пройшовши усі етапи, які є у музеї, від заснування міста до сьогодення, українці продовжують боротьбу з одвічним ворогом.
Воно зараз дуже гарно лягає, щоб зрозуміти саме ті періоди, коли місто збудувалося, і саме сьогодення. Дає зрозуміти нашим відвідувачам ту лінію, від якої ми і чому ми зараз маємо цю війну на сьогодні. І він потрібний, звичайно, він потрібний, щоб усвідомити, хто ми є такі.
У найближчому майбутньому Палац Потоцьких має стати креативним центром міста із великою кількістю культурних подій, вважають в Івано-Франківській міській раді. Для цього пристосовується та оновлюється уся інфраструктура комплексу. Вже зараз до корпусів проведені усі комунікації, а найближчий об'єкт, який незабаром відкриється – центр підприємництва.
Наше завдання, щоб Палац Потоцьких дійсно є затверджена зрештою концепція сесією міської ради розвитку саме Палацу Потоцьких. Тому ми працюємо правильно для того, щоб це місце дійсно було не тільки подієвий майданчик, але ще й кожна будівля була відновлена, відреставрована, і таким чином ця зона активно працювала для громади і не тільки.
Отже, Палац Потоцьких в Івано-Франківську поступово отримує нове життя. І в цьому процесі важливо не тільки зберегти те, що дійшло до нас з минулого, а й максимально розкрити цінність комплексу у теперішньому часі та адаптувати його до потреб майбутнього. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.